Так, ну що ж, усім привіт, усіх вітаю, шановне панство та панянство. Ми продовжуємо проходження My Summer Car. І після минулої серії я відновив наш старий прогрес, поробив все те ж саме, витратив купу часу і нервів, через що у мене серія по Сан-Андресу запаскудилась. Але, тим не менш, я все зробив. Правда, в другий раз Volvo чомусь заспавнилась саме червона, але, ну, тим не менш, ось вона. Я її привіз, ось він стоїть, все супер. Ну і також я вирішив парканути машину от таким чином, я думаю, так їх більше сюди стане. Враховуючи, що у нас, ну, як мінімум, ще одна машина точно буде ось тут. Як ви бачите, я <laughs> вирішив зібрати собі цілий автопарк, ну, можу собі дозволити, чом би і ні. Так, і у грі у нас з вами субота, в яку нам фактично нічого робити, тому що ралі ми поки що не займаємось. Ралі ми поки що не займаємось, а більше, в принципі, у вихідні робити у грі нема чого. У нас 9 тисяч на рахунку, я повиконував усі квести, що були доступні, окрім двох. Перший — це треба привезти рибу до бабусі, але у нас поки що не впіймалась риба, я їздив, перевіряв. І у нас є один порожній септик. Ну, точніше, один септик, який треба спорожнити. Він у нас аж у Піраярві. В принципі, можна було б туди з'їздити. Та, в принципі, можна було б туди з'їздити, давайте. Давайте з'їздимо. Значить так. Пивас у нас є. Давайте візьмемо з собою пачку чіпсонів. Тільки поїхати я хочу на Вольво, тому що... Ну, тому що чом би і ні, в принципі. Я думаю, сьогодні все одно нам ніхто не подзвонить. Так. Все, беремо, значить, Вольво. Беремо пивас. Кладемо все це на оце сидіння. Плюс буду тренуватися їздити з правим кермом. Вольво у нас заправлене, я його заправив. Тому все має бути добре. Так, поїхали. Сідаємо. Зараз би підключити якусь тему Modern Talking. Знаєте, як у цих от відосиках на Ютубі, може хто бачив, знаєте, як люди їздять на старих машинах під оцю ретро-музику, такий собі вайб. Ну тут, правда, вайб такий сильний не вийде, тому що, по-перше, це Volvo і досить старенький, а по-друге, у нього не такий стан. Боже, як довго тут крутиться стартер, це жах. Так, але тим не менш. А ще цей Volvo дуже-дуже погано бере. Прямо у мене таке враження, що він важить десь тонну. Ну, як тонну? В принципі, я думаю, тонну він десь важить точно.
Коротше, міг би важити і поменше. Ну, в будь-якому випадку поїхали. В принципі, нам сьогодні треба скіпнути, вважайте, один день. Це у нас... Ой, боже мій. Та що ж так голосно, гра. Це у нас субота, в принципі, неділю, я думаю, ми скіпнемо тупо сном. Але поки що нехай у нас буде Вольво. Бляха, ні, слухайте, дуже кайфова машина, мені дуже подобається. Я ще мрію, щоб хтось зробив якийсь мод на внутрішньоігровий Мерседес, який-небудь старенький. Бо це був би максимальне попадання у час, тому що це ж якраз 90-ті, 95-й рік. Вольво це, звичайно, прикольно, але от Мерседес, я думаю, став би максимально класно. До речі, цікаво... Ага, аварійка тут працює. Ну, добре, будемо знати на майбутнє. Ні, дуже кайфово Вольво керується, особливо коли я до нього трошечки звик. Я думаю, по таких дорогах це шикарний варіант. Мені дуже подобається ця тачка, правда, у нас є ще один квест, який ми будемо проходити від фермера місцевого. Я думаю, ми з цим займемося з понеділка. У нас якраз, я думаю, достигне кілью, можна буде кілью з'їздити продати. Сьогодні, я думаю, ми підемо трошечки у мінус. Ой, бляха, сьогодні ще і ралісти. Ну, мені пощастило, що... Так, стоп. А якщо я не помиляюсь, до речі, у вихідні ж у нас не чергує поліція на дорогах. По-моєму, вони чергують тільки з понеділка по п'ятницю. А ну, давайте ризикнем. Бо я знаю, що ця машина фактично, ну, не зовсім легальна. Ми можемо попасти на штраф, якщо нам не пощастить. Фішка в тому, що машинка то у нас на, ну, як ви бачите, з правим кермом і на британській реєстрації. Тобто, фактично, її ніхто не перереєстрував на Фінляндію. На фінські номери. Спокійно. От, тому, якщо нас піймають за кермом цієї лялі, то фактично, ну, ми попадемо на штраф. Тому, знову ж таки, треба бути максимально обережним, а ще я не зрозумів, що це був за звук. Я не думаю, що я кудись впилився. Ну, принаймні, навіть якщо впилився, не сильно страшно, бо по механіці Volvo у нас ремонтується так само, як і фургон. Тобто завантажуємо збереження і все, і у нас знову чистенький Volvo. Так. Я не знаю, я, в принципі, вирізав би цю поїздку, бо фактично, ну, за цей час нічого не відбудеться. І нам знову ж таки треба накопичувати гроші вже от 20 з гаком тисяч на повну реставрацію Руско. А потім вже, в принципі, можна буде потихеньку готувати машину до ралі, скуповувати запчастини.
Курва. Я пердоле, co то єсть. Так, а ну пішли перевіримо одну схему. Мені тут підписник один порадив, щоб машину виштовхувати ефективніше, треба робити це типу отак. Ну, по-моєму, це, якщо чесно, та годі. Ні, якщо це настільки читерськи працює, ну, по-моєму, ефекту жодного. Типу, що так, що так, я її фактично не виштовхаю. Так, а ну я там сильно влетів по морді? Взагалі не влетів. Типу, спустити спустив, але не влетів. Так, давай ми з цього болота якось, а ну. А, ні, ефективність певна є, слухайте, ні, дієва тактика, дякую. В принципі, певна ефективність є. Правда, не така, як б мені хотілося. Але в цілому так трошки виштовхати можна. Правда, у нас все одно проблема, тому що тут, ну, аж занадто високий схил. Ух ти. Слухай, може ефективніше просто передом штовхати. А ну. Ну, тому що, наскільки я розумію, механіки у грі працюють таким чином, що зараз я її просто не заведу. Або заведу, але вона нікуди не поїде. Типу, гра буде враховувати цю машину як, типу, трошечки підтоплену. Ну, так. Як ви бачите, ефекту мало. Ну, в принципі, можна зробити просто. Так, все, проблема була вирішена радикально. Я, в принципі, без запису доїхав, дійсно, копів не було. Правда, єдине, я не врахував, що і цей чувак не працює, тому... Ну, я сподіваюся, мені просто вистачить місця у вантажівці, щоб злити те все лайно. Та я думаю, я все одно сьогодні трошки просяду по грошах, бо, мабуть, треба буде заправитись, бо у нас он лишилося майже нічого з того палива, тому я думаю, Та, мабуть, я прямо зараз поїду заправлюсь, в принципі. Магазин, може, сьогодні не працює, але принаймні на заправку це сильно не впливає. Так, давай трошечки ручний газ потримаємо, щоб воно накачалось. О, красуня стоїть. Ні, ну навіть в такому стані вона виглядає непогано. Шкода, що на неї немає тюнінгу і не можна її нормально перефарбувати. Я, звичайно, з балончика ще спробую. Може, куплю синій балончик, якщо буде. Я хочу собі темно-синю Вольво. Хоча і такий колір мене, в принципі, влаштовує, але темно-синє це був би ідеал. Так. І давай, мабуть, А ну, опустили, а там не видно. Ну, сподіваюся, що опустили. Так, все отлично. Все, глушимось і поїхали. Поїхали. Почнемо з заправки, бо це найдовший процес. Який я не знаю, я, мабуть, записувати цілком його не буду, бо реально бак тут величезний. Ой, боже. Ой, боже, як же ж ця машина повільно їде, серйозно. Ну, от пес його знає. Дадуть нам заправитись чи ні? Так, єдине, тут же, по-моєму, так, тут бак з цього боку, тому... Так, не викаблучуйся. Зараз ми тебе заправимо. Да, я тільки тебе підгоню, бляха, правильним боком. Так, а ну, щоб в заправку ще не в'їхати так спокійно. Так, давай на понижену. Бляха, яка ж величезна вантажівка, серйозно. Так, все, глушимось. Я навіть не пристібнувся. Хоча мав би. Так, все. Скриваємо кришку. І тепер стоїмо і з печаллю чекаємо, поки ця бандура заправиться. Це довгий процес. Ой, боже, пройшло хвилин 10, серйозно, це дуже-дуже довгий процес. Скільки ж можна заправляти цю довбану вантажівку? Жере? От це одна з причин, чому я, до речі, ніколи не тягнув її додому. Просто тому, що я розумію, що щоб мені її назад перегнати. А, ні, таймо таки відкритий, супер.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Так, чувак, мені потрібна фарба. Тут, правда, не дуже такі кольори, як мені потрібно. Ну, давай візьмемо синенький. В принципі, червоний у мене там, по-моєму, ще є. І, в принципі, все. Більше мені нічого не треба.
Oonko minä ikinä kertonut minun painiurani?
У мене дофіга пішло грошей, але в основному це гроші, які пішли на те, щоб прогодувати цю скотину, бо вона реально жере, ну, от, ну, дуже-дуже багато вона, коротше, жере.
No niin, tässä tämä kerta.
Так. Так, поїхали. Значить так.
Якщо вам цікаво, я не крутив стартер. Чомусь стартер почав крутитися без мене. Ну, добре, в принципі, так. Все, поїхали. Так, значить, у нас лишився останній септик. Я, правда, не пам'ятаю де. Ну, у мене є одне твердження. Зараз подивимось, наскільки я правий. Так, ану, переключись на другу. І нехай це буде, ні, навіть перша, але підвищена. Це буде чувак, у якого я колись тачку викуплю. У мене тут у цій грі задача така. Я маю стати... У мене є мета. Я маю стати головним пацаном на селі і мати неймовірний автопарк. Так, по-моєму, це ось цей хрищ має бути, правильно? А тут нікого нема. Курва, значить, не він. А ну. Може, от. Отой, може, жовтий будиночок, я думаю, це він. А ну, його тачка стоїть, ага, і він сидить, все, значить, нам туди, все. Я сподіваюся, у мене вистачить місця в септику. Бо, якщо чесно, я не впевнений. Так. Ох, як я люблю цього чувака за те, що у нього дуже класний заїзд. От прям дуже-дуже класний, особливо під час раллі. Так. Я чую ушльопків. Я боюся в когось з них в'їхати. Так, ну начебто все чисто. Так, а ну давай здаємо назад. Так, стоп. Я точно туди заїхав, а ну. Так, ну я сподіваюся, цього мені вистачить. Зараз подивимось. Та я навіть переборщив, але я думаю, в принципі, нормально. Трошечки на бік буде, але не страшно. Колись ми у цього чувака оцю кралю заберемо. Я більш ніж впевнений, що колись я її викуплю. Але, знову ж таки, трохи згодом. Але викуплю. Так. Ну, давай. Давай. Лайно труба, не знаю, як тебе ще назвати. Так, все. Вона прямо ж занадто в натяжку, давай трошки. Ану, давай я трошки витягну, ану. Во. Хай буде отак. Все, поїхали. Витягуємо. Витягуємо ось ово.
Боже, як мені подобається озвучка ця. Ой, сатана. Так, ну і це не дуже культурно, особливо під час ралі, але ну що я можу зробити такі потреби в природи? Я не думаю, що сьогодні буде сильно цікава серія, бо фактично, ну, дай Бог, мені вистачить місця в бочці у чувака септик відкачать. А далі нам фактично, ну, нічим займатися, бо заробляти теж нема на чому. Дерево я вже відвіз, септики наповняться ще не скоро. А більше квестів у нас не вийшло. Ну, єдине, можемо спробувати квест фермера виконати. Я знаю, туди треба їхати з трактором і з причіпом. А причіп у мене наповнений, падла. Доведеться розвантажуватись. І наповнювати знову. Ну, в принципі, добре, невелика біда. А тачка прикольна. Я думаю, це якась або старенька Мазда, або старенька Королла. Таке теж можливо, бо фари в неї дуже нагадують Короллу. Ну, я ж кажу, я думаю, є шанси, що ми у цього чувака тачку то заберемо колись. Рано чи пізно. Не будемо її викрадати, він нам її віддасть чесно. За роботу. Так. Боже, хоч би у мене місця в бочці вистачило. А ну. Ну от майже наповнена. Типу, ще трошки, і у мене буде повністю, ну, наповнена бочка. Бочка повна лайна.
No kiitos nyt oikein paljon, et viittisit tehdä tämä hommaa.
Єй! Ну, небагато 1200, але, ну, принаймні, більше, ніж нічого.
Ihan mä olin tyytyväinen, että ole hyvä, tässä on rahaa. Terveys.
Так, все. Виключаємо помпу. Так, ну глушитися я не буду, в принципі, в цьому мало сенсу. Так, все. Тепер треба витягнути цю байду. Ой, боже. Курва. Не багай. Тільки не багай. Ото єдине, про що я прошу. Тільки не забагайся десь. Так. Все, витягнув трубку. В принципі, це було простіше, ніж я думав. Я чогось був впевнений, що це буде прям, ну, дуже складно. Але мені пощастило. Так, все. Трубку заклали. Чуваку септик зараз прикриємо. Ну, чувак. Бляха, та що ж у тебе за септик такий? Так, а ну. Во. Ну, більш-менш, зійде. Так. Ну, в принципі, все. Можемо відганяти машину назад на стоянку. Як тільки у нас буде робочий день, я сюди під'їду, в принципі. Я одразу чуваку зілью септики. Так, давай на пониженні, бо ми зараз сильно завантажені.
Так, будемо поки що на понижених передачах їхати, бо... Ага, їх тут усього 6. Не так багато, до речі. Так, давай одразу запаркуємось, як треба, а? А ну. Так. Я чисто по дзеркалах орієнтуюсь. Ну от, в принципі, якось отак. Все. Ставимо parking brake. Глушимось, забираємо звідси наші пакунки. Тут в основному фарба. В принципі, можемо одразу відкрити. У нас тут фактично є виключно фарба, правильно? Можемо спробувати перефарбувати. Ні. Ну, принаймні, от те, що мені потрібно, не фарбується. Ня. Ну, буде про запас. Я бачив, що її можна пофарбувати, тільки, судячи з усього, не з балончика, а якимось іншим чином. Ну, може, у флітері. В принципі, може, до нього можна загнати машину і перефарбувати. Але знову ж таки, це треба гроші на експерименти, а у мене зайвих грошей поки що нема. Так що хай балончик от. У нас тут є якраз окрема місцинка. Влізе? Влізе. Все, супер. Так, все, поїхали. Раз. Все, в принципі. Ні, кайфова машина, реально кайфова. Мені дуже подобається цей Volvo. Ой. Єй, завелась. Знімаємо з ручного. Назад, я думаю, будемо повертатися тим же шляхом, тобто через асфальтовану дорогу. Так буде зручніше. Ну і все, поїхали. Боже, як вона димить. Ні, ну воно дизельне, але дизель так диміть не має. Ну, машинка не в найкращому стані. Не в такому поганому, як Руско, коли нам його тільки передали. Зараз він їздить нормально, просто виглядає не дуже. Але їздить нормально, тобто, в принципі, я міг би і на Руско з таким же успіхом з'їздити. А Руско після реставрації ми, між іншим, зможемо зареєструвати.
Так, поїхали, все. Третя передача. Бляха, друга, добре. В горку третя не їде. Все, третя передача, так, і поїхали. Зараз доведеться їхати через реалістів. Бо якраз. А ну, що у них там за часом? Ну так, у них якраз зараз пік, тобто вони. Ага, от, будь ласка, перший же представник цього довбанутого клану. Так, братуха, ну ти приїхав, результати подивишся. Все, давай. А я поїду додому. Я думаю, як тільки я не буду його бачити, він тупо деспавниться. Скоріш за все, я не впевнений, але я думаю, що так і буде. Так. Боже, то єдиний тільки тут капот такий довгий, що за ним майже нічого не видно. Так, все, тепер для нас кожний поворот це Ну, добре, головне, ніхто не постраждав, в принципі. Це було досить очікувано, я чому я не люблю у цій грі їздити кудись у вихідні. Тому що фактично оце довбане ралі на кожні вихідні, воно якось, ну, воно, ну, заважає. При тому, що, ну, для тих, хто тут живе, в оцій от сільській місцевості, для них же немає альтернативи, тобто тут немає іншої дороги. Ти або плаваєш чисто на човні, типу не користуєшся іншими видами транспорту, окрім човна, або йдеш лісом, бо більше варіантів нема. Як на мене, це неправильно. От автор міг би якось попрацювати, додати якусь одну окрему дорогу, яка б вела б від нашого дому до, ну, хоча б до Лопи, я вже мовчу про Піраярві. Саме, щоб її можна було подолати машиною. Бо човен це прикольно, але не завжди працює. Ух, так, ну добре, я думаю, цей момент можна підрізати, але, ну, суть ви зрозуміли.
Hyvää päivää. Isoenosi Valentin on valitettavasti diabeettisessa koomassa. Kuntoutus ei tule olemaan halpaa. Ellette kykene maksamaan, Sirkka ehdotti, että hän voi myydä hänen autonsa.
Так, ну, в принципі, все. Я машину загнав. Довелося це вирізати, не питайте чому. От. Тепер давайте запаркуємо Volvo і, в принципі, серію на цьому можна завершувати. Вона вийшла досить коротка, але, ну, принаймні, змістовна. Так, все, мені пофіг, що воно зараз буде бумкать. Давай, давай, давай. Все, докрутився стартер, отлично. Все, опускаємо ручне. Обережненько. Отак все. Все. Ух, супер. Ну і все. Фактично, от у нас новий член нашої сім'ї. Вольво. Тепер у нас він буде на постій. Шкода, правда, що перереєстрацію не пройде, але ну, і так непогано, в принципі. Так. Що у нас там за часом? Угу. Ну, спати ще рано. Ну, подивимось, скільки сейв наб'є. Так. Угу. Угу. Так, ну і в принципі, я думаю, на цьому можемо завершуватись. Тільки єдине, треба зберігтись. Обов'язково треба зберігтись. Я ще походжу по сусідах, понабиваю якісь гроші, може хтось мені і накине. А поки що дякую всім за перегляд, чуваки. Пишіть коментарі, щоб мені було що почитати. Також нагадую, що посилання на ЗСУ є в описі під цим відео, а посилання на плейліст на початку кожного відео відповідно. І побачимось, я думаю, що незабаром. Бувайте!